Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. І сьогодні разом з вами, незважаючи ні на що, я хочу зняти невеличке коротеньке відео, яке буде стосуватися новинок від бренду Bogenia. Так що, кому цікава така тема, то я вас всіх запрошую до перегляду. Так, не дивуйтеся мені сьогодні, що я трохи заїкаюся, тому що ніч в Україні була сьогодні дуже важкою. Звичайно, всі читають новини і всі розуміють все. Шість ракет, які сьогодні летіли на Стрий, пролітали над будинком, тому маю право сьогодні трохи позаїкатися. Дякуємо нашим силам ППО, дякуємо нашим хлопцям та дівчатам, які нас захищають. Отже, повертаюся я до новинок від бренду Bogenia. Bogenia – це наш український бренд, який знаходиться в Харкові, але це виробник, саме виробництво виготовляється на заводі, де виготовляється Top Face і Мальва косметика. От, щоб ви розуміли. І вони там роблять різного плану такі, як правильно сказати, аналоги на брендову косметику. Хто знає, я показувала, хто бачив в мене відео, тональний крем. От, мій улюблений цього бренду Bogenia. Також в мене є багато олівців, помад. От ще я вирішила цього разу замовити ось такі новиночки. Новиночки я побачила в інстаграмі, от, і замовляла через Віку. <laughs> Віка, тобі величезний привіт, якщо ти дивишся це відео, і я посилання на Віки інстаграм залишу. Я вже вам неодноразово розповідала в моїх десь через відео, ви можете знайти розпаковку дитячого б'юті-боксу від компанії нашої української Top Beauty. От, також у Віки в магазині представлені, в інтернет-магазині представлена різна доглядова косметика наших українських брендів, також декоративна косметика. Всі посилання активні я залишу в інфобоксі. Власне, я замовляла ось таке пакування. Тут самі новиночки від бренду Bogenia через Віку. Віка також веде свій YouTube канал, так що кому цікаво, заходьте, знайомтеся. От, доставка була доволі швидка, тому що я ще чекала, тому що цих всіх товарів, які я хотіла замовити, у Віки не було в наявності, і вона замовляла безпосередньо у постачальників зі складу. Тому, ну, це все зрозуміло, як це все відбувається. Віка, як завжди, дуже гарно пакує в такі милі пакування. Мені це піднімає настрій. Маю надію, що я сьогодні також вам трошечки і підніму настрій. Хочу делікатно вийняти от, з коробочки. І будемо зараз дивитися. Так, дякую за замовлення. Ось така красива наліпочка.
І що ж тут в мене є? О, <laughs> так, минулого разу Віка також мені клала таку масочку 8 секунд. Це від Masil бренд. Я ще таки її не спробувала. <laughs> У мене вона лежить у ванні. Ну, тепер буду мати ще одну. Дякую за такий приємний бонус. Також лизунець <laughs> ось такий. Доброго вечора, ми з України. І нас не подолати, так? Дякую. І тепер давайте перейдемо безпосередньо до новиночок. І так, я цього разу, я буду так по цьому брати. Значить, це новинки бренду Bogenia. Називається Angelic матова стійка помада. Написано, що це італійська формула, 12 годин стійкості. От, і тут всі інгредієнти. Бачите, made in от, for Bogenia, то Китай та для Bogenia, Україна, Харків. Вулиця і їхній емейл. От, так, я зараз хочу зняти всі плівочки. Так, ця помадка в мене в номері ось так, 006. Там в цій серії є дуже багато різних помад, різних відтінків. Там 18, здається, якщо я не помиляюся, так, 18 різних відтіночків. От, і важко було замовити якийсь відтінок по сводчах. Деяких сводчів, особливо наступних продуктів, то не було. Ось так приходить все запаковано. Тут дата виготовлення, значить, використати до, так, відтіночок 006. І цей відтіночок <laughs> собі замовляла моя донечка. Але я хочу вам зараз показати, як то все виглядає. Тому що пакування тут дуже і дуже цікаве і красиве. Так, давайте розпаковувати. Так, подивіться, яка то краса. Це такий красивий, насичений персиковий колір. Тут написано Bogenia, тут відтіночок ось такий. Пакування таке досить важкувате, відчувається воно в руках, але подивіться тільки на ці такі класні орнаменти. Власне, напевно, через це пакування я собі вирішила замовити. Так, помадка, бачите, так, відкривається і закривається. Ну що ж, давайте будемо дивитися разом з вами. І зараз ви побачите, наскільки тут красива сама помада.
Я думаю, слів інших не потрібно. Це просто витвір якийсь мистецтва. Так, я не подивилася, скільки тут грамів цієї помади. Дуже красивий відтінок. Зараз я подивлюся, тут її 3,8 грами. От на опакуванні 3,8, так, 3,8 грами. Ось так воно все виглядає. Зараз ось при такому освітленні все вам чудово передається. І колір, і саме пакування таке ніжно-персикового кольору. Зараз, звичайно, я зроблю сводч, але ви тільки подивіться на <laughs> цю красу. Ну що ж, давайте тепер ми зробимо легесенький сводч і подивимося, як вона буде наноситись. Я знаю, що ці помади, вони йдуть, бачите, як матові. Дуже красивий відтінок, повсякденний, 006. Я думаю, що він, <laughs> та, я не думаю, я знаю, що він вже дуже сильно популярний, і потім мені в Тіктоці і в Інстаграмі ці відео вилазили, я їх бачила, і ці відтінки найпопулярніші. І ще, по-моєму, 001 популярний, але він мені, як для брюнетки, то він мені, напевно, засвітлий. Ну, тепер, ну, це красота. Цей зріз такий, подивіться, такого ще в моїй колекції немає, ну, тепер буде. Так, це перша ось така помадка. Так. А наступна помада, я її розпакую, але сводчити її не буду. Це в мене у відтінку 017. Я її... Так, я, напевно, її розпакую. Довго я думала. Я розпакую, вам покажу, але сводчити я її не буду. От, тому що вона в мене піде на подарунок. Я довго думала. Це такий буде додаток до подарунку 0,17. Ця людина носить такі кольори, маю надію, я по тих сводчах, які були представлені в інстаграмі. Просто, так, зараз я ще упаковочку знищу. <laughs> От, я вгадала з відтіночком. Так, 0,17 відтінок. Це ж саме, бачите, пакування, Bogenia написано і 0,17 відтіночок. Давайте ми на нього і подивимось, як він виглядає. Так, я думаю, я з відтіночком вгадала. Ну, і це дійсно витвір мистецтва, ця помадка.
Так, свочити я її вже сказала, що не буду, тому що це йде на подаруночок, але показати вам сам колір. От зараз моя камера вам передає просто один в один відтіночок. От, дуже красивий. Як додаток до подарунку, я маю надію, що сподобається. Так, назад її запаковую. І ми переходимо до наступних продуктів. А далі я вам <laughs> залишила на саме цікаве. Значить, вийшов ще в цій серії Angelic від Bogenia. Значить, стік для контурування. Називається він ось так. Чоколато. <laughs> Слухайте, це просто був якийсь, я не знаю, порив того, що мені потрібен цей засіб. А все почалося з бренду Patricia Ledo, де в мене в косметичці колекції Queen були рум'яна кремові. Вони мені настільки сподобалися, що саме нанесення мені сподобалось, і відтіночок. І я Віку довго мучила, <laughs> просила, щоб вона мені скинула свочі, бо, власне, на ці засоби свочів, ну, на Ютубі я взагалі не зустрічала, а в Інстаграмі було важко щось там взагалі зрозуміти по тих малюнках. І єдине, що я просила Віку, що Віка, якщо ти будеш мені замовляти, там всього три відтінки у цьому контуруючому стіку: світлий, середній і найтемніший. І я її просила: Віка, якщо ти будеш, роби мені замовлення, але замовляй мені, будь ласка, самий найтемніший, тому що я <laughs> брюнетка і мені треба саме-саме темне. Коротше, так що це тут в мене буде повна несподіванка. Так, я хочу це вже нарешті відкрити. Це для мене буде повна несподіванка, тому що реальних свотчів <laughs> я навіть і не бачила. Так, давайте ми подивимося на цей стік. Ну, оформлення дуже мені подобається. Тут вся от інформація. А в мене 003, ну так, самий-самий темний відтіночок, як я і просила. Шоколадний. Я маю на увазі, надію, що він не буде мені за темний <laughs> або за рижий. Вау. Шоколадний так шоколадний, на тобі. Олена, що ти хотіла, то тобі і дали. Ну, шоколадкою не пахне, <laughs> на жаль, чи на щастя. От, ми обов'язково з вами зробимо макіяж цими продуктами, десь, можливо, в ранковій каві. Так, він такий, знаєте, хоча досить такий цікавий відтіночок. А в мене ще таких контуруючих засобів в стіку Не було. Ну, якщо це саме темний відтінок, я там по свочах бачила в інстаграмі, що вони там були набагато темніші, такі прям реально шоколадні. А це, я можу сказати, якийсь молочний шоколад. От, не знаю, можливо, <clears throat> другий відтінок треба було би ще спробувати. Можливо, колись собі і дозамовлю. Протестую, якщо мені сподобається цей засіб, то замовлю собі ще й в іншому відтіночку. Ну, поки це молочний шоколад. Я мала надію, що він такий буде, значить, прям такий, знаєте, шоколадний, ближче до якогось чорного. <laughs> От, ну що ж, є то є, буду все тестувати. Це, знаєте, на руці одне, а потім у макіяжі це зовсім інше. І останнє, що я замовила, ну, звичайно ж, це рум'яна. Теж це сама серія Angelic. І теж там дуже досить великий вибір тих рум'ян. Там, по-моєму, їх щось, я зараз не буду говорити, щоб не обманювати, до 6. Хто в курсі, то напишіть мені. Віка точно знає. От, і, а може теж 3. Ну, ні, по-моєму, більше. Там тих рум'ян, я вже, чесно кажучи, забулася. От, але, так, я замовила собі чомусь ось такий вишневий. <laughs> Не знаю чому. Так, ну, так склалося. Таке ж пакування, як і в контуру, тільки написано, що це кремові рум'яна. От такі от чері. Тут їхній цей. Отут написано 00, ага, 002, 8,5 грамів. От така от інформація. Ну що ж, шок-контент для мене. Так, о, чері. Ну, якщо це чері відтіночок, між іншим, вони мені чомусь здаються навіть досить і не чері. Побачимо. Досить гарний, приємний відтіночок. Подивіться, які. Дуже класні. Мені щось нагадують 01 відтіночок від Ламель. Я вчора ходила в Єву, тестувала, а ці, що в тюбику, такі витискаються. Прям дуже подібні. Навіть дуже приємний відтіночок. Подивіться, який. <clears throat> Дуже класний. Оце мені відтіночок сподобався. <laughs> Рум'яна рулять, <laughs> скажімо так. Гарний, правда? Ану, скажіть мені, гарний чи не гарний? Вам як? От, <clears throat> в принципі, і все. Такі в мене були сьогодні новиночки від бренду Bogenia. От, напишіть, чи бачили ви такі новиночки в продажі, чи щось вас з цього всього зацікавило. Ну, я скажу вам, що помада – це окремий витвір мистецтва. От, <laughs> донечка вже тут намазюкала собі на вуста, дуже досить гарно на блондинці виглядає. От, так що, і маю надію, що я сама трошки відволіклась, а це так воно і є. І вас трошки відволікла, маю на це надію. Дякую вам всім за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе, не ігноруємо повітряні тривоги.
бо сусіди наші досить підступні. От, і ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!